Час. Скільки часу втрачено даремно, що злетів безслідно, наче дим, повернуть його не зможем, певно, і не зможем скористатись ним. Ми не зможем повернуть ні разу і наздогнати день, що вже пішов. У житті у нас не буде шансу посміхнутись тим, хто відійшов. Не повернем того, що не встигли, і не все зробили так, як слід, а любов у серці загасили, і душу огорнув холодний лід. Часто ми жаліли тепле слово дарувати тим, хто рядом був. У душі було несвітанково, дух в невір'ї в сумнівах тонув. Ми жаліли посмішки для друга, не цінили ним, а час летів. Пролягла між нами чорна смуга, серце залишилося без слів. Залічити теж не зможем рани, що нанесли поспіхом колись, словом чи, можливо, і ділами, і скажемо до часу: зупинись. Дорожімо часом, що минає, і відносить все у забуття. Він назад ніколи не вертає, бо назад немає вороття. Нам його ніколи не вернути. Розтворись в просторі, наче пар. Час, в якому ми живемо, люди, найцінніший це від Бога скарб. Нам потрібно так його прожити, щоб добро у серці проросло. Один одним треба дорожити, хоч би як в житті тут не було. Не прийшлося б, щоб колись жаліти, як настане тут розлуки день. Не потрібні будуть тоді квіти і скорбні звуки траурних пісень. Скільки часу пройдено безслідно, він махнув, як ластівка крилом. Не залишся, друже мій, безплідним, зігрівай усіх своїм теплом. Амінь.